Віршики для дітей про вибухонебезпечні предмети. Вірш про знайдений снаряд. Що це там в землі, дідусю? Поцікавилась Катруся. Може, то піратський скарб або скриня повна фарб. Сивий дідо мудро мовить, внучечку за руку ловить. То з війни, дитя, граната, треба МНС гукати. Вірш про знайдені пакунки. Я простий собі пакунок, зовні ніби подарунок. Довго між людьми чекав, щоб мене хтось розмотав. Я відразу вибухаю, як мене пересувають. Терорист мене поклав, щоб в людей життя забрав. У дворі машина, що довго стояла, недарма увагу людей привертала. Можливо, тут пристрій лежить вибуховий. Авто тут поставили не випадково. Про вибух газу. Запах незвичний від знахідки йде. Зовсім не пахне тобі так будь-де. Про те, що знайшов, ти дорослим скажи. Від вибуху так ти людей вбережи. Про цінність життя. Дитина, я твоє життя, хоч ти для мене ще дитя. Навчися із життям дружити, щоб у безпеці щодня жити. Будь завжди всюди обережним, поводься всюди, як належить, культурній і такій дитині, щоби завжди твоя родина пишалася за твої вчинки. Завжди всього остерігайся, за чужі речі не хапайся. Я довго буду із тобою, як дорожити будеш мною. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки та обов'язково діліться цим відео з вашими друзями.